Дівчатка пішли, луску нарвали і кущових роз, щоб гарне відео вийшло. Ну покажи, доця, як блогери мучаються, як виставляють штативи. Пішли рибку чистити. Трішки почищу луску, щоб вона не попала на <clears throat> м'ясо. Буду робити трошки оселедця з червоної риби. Так, що тут у нас є? Понаходимо трошки спецій. Тепер будемо готувати, друзі, рибку. Я нещодавно познайомився з чоловіком, він в Польщі працює на тракі, Олександр. І він порекомендував канал своєї майбутньої дружини Анна Нік. Я її обов'язково відмічу в коментарях. Вона мені порекомендувала рецепт, як зробити красну рибу. Вона там робила коропа оселедець. Ну, в Фінляндії коропа немає. Ми сьогодні будемо робити оселедця з червоної риби. Нарізаємо на шматочки, як, щоб оселедчик красиво зробити. Не знаю, що з цього всього вийде. Коропа немає в Фінляндії. Попробуємо з червоної риби. Та йолки-моталки, хто це в цій хаті ножі наточить? Я, мабуть. Так, буду робити розсол. Я думаю, що солі десь чотири ложки. Вона написала мені, що дві ложки, але просто робити малосольну рибу, але я роблю розсол. Дві ложки солі, добру ложку, а дві ложки сахару кину. Да, один до двох. Зробив, друзі, розсол.
Сначала накидай.
Заливаю розсолом. Та я перемішаю зараз. Так, що це у нас? Гвоздика.
Не надо, Костя, гвоздику.
Не надо?
Нет.
Ну ладно, я там пару штук кину. Нічого страшного. Чорний перець. Открийся ти вже.
Добре, у мене пульт.
Чорний перець, лаврушечка. А там уже немає. А цього кидати чи ні? Це якийсь красний перець. Пару штук може.
Ты уже гвоздику кинул, то кидай это. <laughs> Ты уже кидай.
Да, вже все підряд. Все.
Раз уже кинул, то кидай.
Розмішую.
Хочеться так, хочеться якогось нормального оселедця, але його немає. Толстолобик, от тобі толстолобика. Можливо, Олександр буде їхати в Фінляндію, то привезе на радість Костянтину Петровичу толстолобіка. Ну, помечтай, помечтай. Отака штучка вийшла. Поставимо його до ранку. Зранку попробуємо. Вже зранку в відео розкажемо вам, що з цього всього отримали. отримали. Всім гарного вечора. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, на мій канал, на канал Анни Нік, я відмічу її в коментарях. Дуже класні в неї рецепти. Ставте свої вподобайки. Всім гарного вечора.